Вчорашній законопроект, який вчора прийнятий був в парламенті в першому читанні, передбачає введення зовнішнього моніторингу за деклараціями про доходи і витрати державних чиновників. Що відбувається на сьогоднішній день по чинному законодавству? Державні службовці подають відповідні свої декларації про доходи і витрати за місцем своєї роботи, і в цьому міністерстві, відомстві чи відповідній державній адміністрації створений відділ по боротьбі з корупцією, який повинен здійснювати контроль достовірності відомостей, визначених в цих деклараціях. Ми розуміємо, що жодного ефективного контролю така модель не може забезпечити, тому що колега по роботі, який є залежний від начальника того чи іншого відомства чи тої чи іншої адміністрації, не може дати об'єктивну оцінку фактично декларації або інформації про можливі корупційні діяння в діях своїх співробітників. Тому за рекомендаціями міжнародних організацій, за рекомендаціями ГРЕКО, це організація по боротьбі з корупцією в Європі, ми зараз все ж таки змогли через парламент в нашому урядовому законопроекті зробити перший крок, а саме ввести систему зовнішнього моніторингу декларації про доходи і витрати всіх державних службовців. Цей зовнішній моніторинг будуть здійснювати органи податкової служби, які мають відповідні бази даних, які можуть звірити ту інформацію по доходам і витратам, які містяться в декларації державного службовця, з інформацією про доходи і витрати, наприклад, тих компаній, де він є учасником або засновником, де він передав в управління свої корпоративні права. І наступним кроком, на наше глибоке переконання, є фактично введення повноцінного незалежного органу Національного антикорупційного бюро, який повинен здійснювати розслідування у тих кримінальних провадженнях, які стосуються саме корупції. Ми вважаємо, що не може бути такої практики, коли з 2300 справ, які порушені по всій Україні, навіть з такою дефектною системою моніторингу, яка існувала в Україні, тільки 75 справ, фактично, вірніше, 74 справи були доведені до логічного закінчення і особи були притягнуті до відповідальності. Тому, ще раз повторюся, ми, окрім наших законодавчих ініціатив, які, я маю надію, будуть прийняті в парламенті в цілому, ми запропонували громадянському суспільству оприлюднити альтернативний звіт. Всі відомості з цього альтернативного звіту, який буде оприлюднений, ми передамо до правоохоронних органів. Так само я маю надію, що наші колеги з центральних органів виконавчої влади отримають нову оцінку, верніше проревізують ті дані, які були підготовлені їхніми попередниками до цього звіту. І ми вас будемо тримати, як журналістів, як представників ЗМІ, вам будемо надавати інформацію про ті нові факти, які будуть виявлятися щодо корупційних правопорушень, що фактично не війшли у первинний звіт.
Я маю надію, що спільно з вами ми все ж таки змінимо тенденцію і в Україні звіт про боротьбу з корупцією з формального документу перетвориться в реальний документ, який буде відображати реальну картину і динаміку по зменшенню корупції як в органах центральної, так і в органах місцевої влади.